А як так? Ви вбиваєте людей? За останні 3 місяці було 150 звернень від громадян щодо саме роботи закладів охорони здоров'я. Майже половина з них – це звернення щодо неналежного надання медичної послуги або допомоги, халатне відношення до своєї професії. Третя міська, наскільки я пам'ятаю, там просто вона звучить везде. Вибачте, везде. Скажіть, будь ласка, можете навести лад в своїй лікарні? Ну візьміть, будь ласка, в руки все це і зробіть це. Проявіть людяність. І свій колектив поставте в ті рамки, які вони мають працювати. Як правоохоронець, перш за все, я скажу, що так я просто це не залишу. Це я вам обіцяю. Це стосується як і обласних, так і міських. Я знайду всі необхідні ресурси, щоб це просто виправляти, якщо ви це не зробите самостійно.